Слава Богу, Роман Іванович.
Слава навіки Богу.
Як ви? Як ви? Здорові?
Здорові, кажуть, як жива, як віл.
Помаленьку, та помаленьку. Ясно. Ну дякую, що ви прийшли. Йдемо помаленьку подивитись на мою господарку.
Добре.
З тими кролями то цього року не дуже є пуття. Вони всі повилазили тепло. Їм. Дуже є з тих кролів. Він там файн.
Ти прививку робила?
Ще не робила, бо от холодно стало, і ми ще не робили. Ну вони вже треба буде їм робити. Вони дуже жваві.
Ну так нічого, вони зараз гарні.
Одне, що ще здохло.
Вони мають по 2 місяці.
Ну, треба подивитися по записах, вже, напевно, маю.
Якщо мають, то купіть прививку, я вам їх пощеплю.
Угу. І Романа Івановича знаю вже давно. І завжди, в будь-який час дня і ночі, і незважаючи на свій вік, він біжить до нас з поміччю, бо іншої такої людини в селі немає. І дай Бог йому ще 100 років життя, що він мав силу ходити, то на велосипеді їде, то так біжить. І за любою порадою ми завжди йдемо до нього. Вони щось дуже такі нездалі, худенькі.
Так що роботи було по самі вуха, ще й до того і село, бо я був колгоспний спеціаліст, а в село доярки то роблять разом зі мною. Та там Івановича підіть мене таке, а ти підіть мене таке. Якщо в селі було до 380 корів в той час, то на фермі, на першій було в нас майже 900 корів. А зараз на нинішній день 32 голові.
Ходіть, Роман Іванович.
Скільки вона вас тіла?
Сьомий місяць.
Ну, значить, я так, Іра, її треба обробити від фасціольозу обов'язково, бо починається весна, та, як ви знаєте, наші всі землі з тими равликами, де випасається худоба. Її обробити. Але вакцину ви спитаєтеся, яку вони там мають, і вони скажуть вам, тому що дуже багато є різних, а зараз є нових. А так решти, вона вас нічого так виглядала, але я б порекомендував вам пощепити тетравітом чи тривітаміном, а по-друге, в аптеці там вам скажуть, у нас є 5 аптек в районі, і вони вам скажуть, який що підібрати. Я тоді вам її перещеплю.
При любій нагоді, мені треба щось, я завжди до нього звертаюся. Я ходжу пораду, питаю, як він завжди мені щось порадить. Завжди. От то наш Джуліан.
Він такий, ну ж хороший, мій гарний. Ну, він любить сидіти на плечах.
Було таке, що ви цілий день працювали, а потім вас ще вночі викликали селяни.
Селяни, такого кожен день було, то стукаю би вікна вже вночі дуже багато. Та то майже весь час кликали вночі, то не може розстелитися, та вдавилася, та то, та то, так що дуже багато було роботи. А тепер можна кажуть жити, але то вже нема коли, то вже 85-й рік. Ну, треба чистити копита. Ну, тут почистити, ми його почистимо другим разом, я прийду і почистимо ті копита. Я тільки подивився, як він ходить, то треба почистити стрелки там в копиті внизу, і все воно буде з ним добре. І більше на прогулку він застояний кінь. Треба осторожно коло нього ходити, особливо вважати назад, бо він коні б'ють взад, корова в бік, а коні взад. І треба осторожно коло нього поводитися. Ви знаєте, то треба змалку любити тваринство. От тоді будуть корови, телята, лагідно до всього відноситися і мати просто, як вам сказати, серце до того. Не нервуватися, а поволі все сприймати так, як воно є. І тоді вдасться і лікувати, і вдасться все.
Чи не жалієте, що цю професію брали?
Ні, я її любив і люблю по нинішній день, і по нинішній день слухаю людей, люди звертаються, і я до них весь час.